Як взагалі сприйняли всі новини, які зараз, які, якими зараз заполонили весь публічний простір, медійний простір, і, власне, в нас сьогодні чи не єдина тема, щодо якої ми розмовляємо з нашими гостями? Що це взагалі? Бо сьогодні пан Попенко щойно сказав про те, що має бути відповідальність всієї вертикалі влади, включно із Верховною Радою.
Насправді,
Верховна Рада має теж нести політичну відповідальність за голосування і міністрів, і наглядові ради, і так далі. Прошу. Ви готові нести таку відповідальність?
політична відповідальність настає завжди, але вона настає тільки під час виборів, тому е, будь-які заяви колег, е, які у вас були в ефірі, чи будь-які інші, вони фактично зводяться завжди до цього. А конкретна відповідальність є персональною, кримінальна відповідальність є персональною. Якщо буде доведено дані факти, які ми зараз обговорюємо кілька днів, то це і буде, власне, цією відповідальністю. Відносно відставки всього уряду, ну, мені вибачте, до чого тут Мінветеранів, наприклад, до Міністерства енергетики, чи Міністерства соціальної політики до Міністерства юстиції? Не мають ніякого абсолютно відношення.
Ні, але зазвичай, знаєте, така світова практика.
Чи, може, Міністерство оборони займається цим?
Ні, ні, пане Юрію, є світова практика, що якщо з'являються подібні скандали, і ви ж, працюючи в парламентській асамблеї, ви ж їх добре знаєте, в такому випадку просто прем'єр-міністр подає у відставку, а як наслідок весь Кабмін іде у відставку.
Дивіться, світова не завжди.
Ну, якщо йдеться про такий, такий рівень скандалу, да, про такий рівень корупції, знову ж таки, якщо вона буде доведена, ми завжди робимо поправку на це, ну, то, мабуть, чи не є це е, приводом для того, щоб весь Кабмін пішов у відставку?
Не завжди. І прем'єр... Угу. В даній ситуації йде мова про підозри в конкретно корупційних скандалах, рішення яким, в яких приймалися не посадовими і, напевно, посадовими певними особами, що треба довести, які стосуються окремих міністерств, а не цілого Кабміну. Тому в цій ситуації я би не рухав прем'єр-міністра. Чи є загалом розуміння те, що критична ситуація могла бути виявлена раніше? Абсолютно факт. Крім того, це виявлялося набагато раніше і говорилося про зловживання в енергоатомі, в енергетичній сфері. Ми з вами в ефірах це неодноразово обговорювали і так далі. Час від часу скандали затихали. Зараз я радію тому, що НАБУ попрацювали над тим, щоб зібрати матеріали. Тепер основне, що вони довели щось до логічного завершення, щоб це не закінчилося знову якоюсь бульбашкою, тим, що ми шукаємо, наприклад, якогось фігуранта десь там в Австрії, яка є, або ще в якійсь іншій країні, яка не видає, наприклад,
От.